Знаєте, найперше я хочу подякувати Господу за вас, за ваші молитви, за молитовників. Особливо ті молитви, я вірю, що саме тоді, коли вам хотілося сильніше молитися за благовісників, то, напевно, в той час або нам було важко, або настрою не було, або якісь напади були сатанинські, або просто от не було бажання йти. От всякі буває, всякі моменти бувають. І особливо ваші молитви, вони, знаєте, я вірю, я знаю, що це Господь, Божий Дух нас веде. Але ваші молитви, вони як крилля, нас піднімали, ми йшли, робили перший, другий, третій крок, і далі вже Господь нас вів. Тому щиро дякую вам за молитви. Хай Бог вас благословить. Знаєте, апостол Павло, він, він проповідував цілу ніч, щоб хтось заснув. Я постараюся хвилин тридцять на це вкластися. Але може ви не заснете, надіюся. Хотів поділитися з таким словом, щоб ми трошки пороздумували про любов до Христа, любов до Бога, до ближніх. Багато, багато ми говоримо про це, багато фільмів всяких показують, пісень, віршів про любов. Але от як насправді вона проявляється? Знаєте, є багато тих, є багато любові там до чогось іншого. Ну, наприклад, я люблю жаркоє, ну, але не про жаркоє будемо говорити, а як, можливо, тим жаркоєм проявити любов до когось, ну, чи чимось іншим. Якщо хто має Біблію, то відкрийте Івана, Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Господь Ісус говорить такі слова: «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам». Християнська любов робиться видимою в дотриманні заповідей Господніх. І з цього писання ми бачимо, що доказ нашої любові до Ісуса Христа складається в тому, що ми дотримуємо Його заповіді. Неможливо любити Бога, не любити Його Слово, не любити, не виконувати Його заповіді. Є питання, є моменти, коли ми можемо щось не знати, не розуміти, але коли наше бажання любити Господа, то ми будемо шукати, як виконувати Його волю. І нам необхідно в повсякденному житті на практиці бути послушними Ісусу, Його заповідям, що є доказом, що ми любимо Ісуса Христа, що ми, що ми любимо Бога. Ісус Христос сказав, Він багато що говорив заповідей, але Господь сказав, заповідь нову я вам даю. Любіть один одного, як я полюбив вас, так любіть один одного і ви. І по цьому пізнають, що усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. От любов між собою показує те, як ми любимо Христа. От наскільки ми дотримуємо Його заповідей, наскільки ми любимо один одного, перебуваємо в цій любові, це показує настільки, як ми любимо Христа. Ми можемо себе перевіряти тим, тому що, знаєте, страш, страшно, коли людина віруюча, віруюча людина, але вона не має любові. Це страшна людина. Це дуже... Я стикався з такими людьми, і я розумію, зараз я розумію, наскільки це, ну, страшно з такими людьми щось мати, тому що вони не мають любові. Коли людина не має любові, Це дуже страшно і печально. Любов є різна. Є любов, апостол Павло каже, любов нехай буде нелицемірна. Знаєте, я такий приклад вам скажу. Ну, Ісус Христос багато прикладів показував і про злочинців, про злодія, приходить як злодій вночі. Коли в тюрмі я сидів, наприклад, так, там от з тобою ніх, мало хто рахується, ніхто з тобою не спілкується, хтось себе високо ставить. Ну тільки ти получаєш передачу, в тебе вже багато друзів, всі тебе поважають. Ну, якщо так перевести на християнське, то нібито люблять, до тебе з привітом відносяться. Но тільки в тебе закінчується передача, тебе вже ніхто не помічає, з тобою ніхто не рахується, на тебе ніхто не дивиться, не звертає уваги, не спілкується з тобою. І ти не розумієш, що таке, тільки що ми були всі друзі, тепер вже друзів нема. Коли в тебе щось було, посміхалися тобі, ходили з посмішками до тебе, а тільки перестало щось бути, то вже то і пропало. Ну, в церкві такого не буває, церква це, ну, в церкві не може такого бути, то тільки десь в інших місцях. Е, апостол Павло ще каже, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Ну, знаєте, от пошану проявляти це теж важливо. Тому що буває, десь ти хочеш перше місце десь зайняти, десь там маршрутки сісти першим, десь, ну, якісь от, а от пошану проявляти, от в цьому теж проявляється любов. Як ти проявляєш пошану один до одного. Е, це коли, незалежно, чи бідний, багатий брат, чи він щось має, чи не має, чи він якийсь особливий, чи не особливий, чи він до тебе погано ставиться, ну коли в нього біда, коли до нього приходять якісь обставини тяжкі, а ти все одно за нього молишся, його підтримуєш, його відвідуєш, проявляєш до нього любов братську. Ти жертвуєш. Як Господь сказав, що як я полюбив вас, так любіть один одного ви. Тобто Ісус Христос, Він пожертвував собою, Він віддав своє життя за нас. І ми маємо класти своє життя, тобто своє его, своє я, жертвувати собою. Коли брат погано поводиться, а ти все одно до нього ставишся, як Господь вчить, незалежно від його поведінки. Це безумовна любов. Ісус Христос віддав своє життя за нас, але ми буваємо скупимось навіть слово сказати добре. Тому що боляче тобі зробив брат, чи сестра, чи дружина, чи чоловік, чи батьки, і тобі важко сказати це. Ну, знаєте, тільки тоді, коли ми перебуваємо в Господній любові, коли ось дивимося на хрест, тоді нам легше прощати і легше любити. Ніхто більше любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Коли звільнився, я працював з одним братом на, по, по ремонтам квартир, ми робили стільки пилюки, що вияснило, що весь пов-, всі три поверхи були в пилюці. Ну, я тільки на першому прибрав на, в коридорі. Ісус піднімався, піднявся на другий, побачив пилюку там на тих. І почав так сваритися, такий дядько здоровий був, почав сваритися на мене, кричати на мене. Так, я ж, ну, брат це побачив, він побачив, що зараз може мене вдарити, чи що, я не знаю. Він підбіжав, став між нами і почав мене захищати. Ну, можливо, би і він отримав би із, замість мене, знаєте. Він пожертвував собою, він не подивився на те, що він великий, але заступився за мене.
Як часто ми говоримо своїм рідним, чи батькам, чи половинкам своїм дітям, братям, що ми любимо їх. І як виявляється ця любов? Як виражається любов? Тому що любов видно. І, і написано, апостол Іван каже, дивіться, яку любов дав нам Отець. Любов видно. Ми не можемо скрити цього. Якщо ми любимо, то воно буде видно на ділах наших, на наших вчинках. Знаєте, недавно один хлопець зустрівся і розказує, він залежний, ми так з ним спілкуємося час від часу, щоб якось, ну, раніше теж був, тому розумію частково його положення. І він зустрів, каже, знаєш, я раз їхав в маршрутки і там почув, як благовіс... ну, як той брат там розказував про Бога маршрутки. Каже, воно мені так в серце лягло, каже, то вже пройшло купу часу, може півроку. Каже, я просто бачив, як він це говорив так з такою любов'ю, з таким, з такою радістю, а люди не звертали увагу. Каже, я сам хотів встати і сказати людям, подивіться, послухайте та послухайте, що вони говорять. І він каже, і в мене воно ще, мене ще вразило. Він, він якби відчув, можливо, побачив, що наскільки людина любить людей і говорить їм про Бога. Це видно. Це видно і на словах, і на ділі. В нашій розмові проявляється ця любов. Коли ми десь спереча... коли ми не хочемо сперечатися, йдемо, якби брат читав до дітей сьогодні, що от, ту, ту, це моє, це моє, я хочу те, що якби наше его, наше я ми приглушуємо, теж проявляється ця любов. Івана три шістнадцять. Бог полюбив, що віддав. Любов потрібно віддавати. Любов шукає об'єкт, кого любити. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, розумом, усією душею своєю і зі всієї сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Любов потрібно віддавати. Колись до, до, до покаяння написано, що люби ближнього, як самого себе. Я себе не любив, я себе просто ненавидів. Я не вмів любити навіть себе за свої вчинки. Але коли я повірив в Ісуса, який любить нас, то Бог почав вчити мене любити. Я захотів любити. Я не знаю, як це робити. Я просто захотів любити.
Мне бы крылья, что
Перебуваєш в Писанні, перебуваєш в Його любові, ти бачиш, як Господь любить тебе, читаючи Писання, і в житті, і в житті ти також бачиш, як Господь любить тебе. І ось, щоб любити Бога, любити ближнього, любити себе, це джерело любові, це Ісус Христос. Тільки там ми можемо черпати це. Тільки в Христі ми можемо черпати цю любов і віддавати іншим. Самі ми не производимо тої любові. Як часто ми говоримо до Ісуса, що ми любимо Його. І як проявляємо ту любов до Ісуса Христа. Ісус Христос до апостола Петра сказав: Симоне, син Йонин, чи ти любиш мене більше цих, чи ти любиш мене? І апостол Петро каже, люблю тричі, ви пам'ятаєте це. І Господь сказав, паси ягня моє, да? Паси овець моїх.
Господь хоче, щоб ми турбувалися про людей. В церкві найперше. Стадо пасти, так? Апостол Петро пише. І щоб ми турбувалися про людей, щоб ми турбувалися про бідних, про голодних, про хворих, про нагих, тих, хто в лікарні, хто в в'язниці, Матвія, двадцять п'ятому розділі. Господь хоче, щоб ми проявляли цю любов на людях. Бо як ми проявляємо любов на людях, це показує, як ми любимо Господа. Ісус Христос полюбив своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх, до кінця. Був момент такий недавно, е, знаєте, коли Ісус Христос про самарянина розказував, самарянин зустрів його, перемазав, е, пере, рану його перебинтував, взяв на осла, завіз гостиницю, заплатив за нього, так? Заплатив, сказав, що ще наперед заплачу, якщо щось більше витратиш. А бувають моменти, коли ти людину зустрів, сказав йому за Господа, а він хворий, чи наркоман, чи алкоголік, чи ще якусь має біду. Ти йому сказав за Господа, якби рану перебінтував, ти йому запросив в церкву, ти йому, можливо, навіть дав на хліб, і лишив його, і пішов. А людині треба було попасти в лікарню, бо він хворий був. Ти не зробив, ти не до кінця проявив цю любов, а Господь проявив до кінця, полюбив до кінця своїх. І добрий самарянин, він до кінця проявив цю любов, турботу про людей. І ось буває, що ми не до кінця проявляємо цю любов, мало турбуємося про людей, можливо, треба комусь дзвонити частіше, можливо, комусь треба принести хліба, сказати добре слово і побути з ним, повозитися, як би сказати одним словом, з якоюсь людиною, щоб привести до Христа. Тому що тільки тоді проявляється, коли ми проявляємо цю турботу про людей, являємо людям Христа, являємо людям любов, і люди будуть бажати, я вірю, будуть бажати мати такого ж самого Бога, будуть мати, бажати спілкуватися з такими людьми, віруючими, які дійсно не тільки на словах люблять, але й на ділі. Бог не буде судити нас, чи сильно ми терпіли, чи сильно ми страждали. Бог буде судити, чи сильно ми любили. Буває, коли хтось провинився, а ти його простив, але він ще закритий. Або буває, то до такої любові треба ще більше любові проявити. Коли апостол Павло в Коринтянах пише, що таку людину треба було покарати, а в другий, в другому посланні пише, проявіть до нього ще більше любові. Досить такому, проявіть любов до нього. Людина вже осознала свою провину, покаялася, але треба проявляти більше любові, щоб він відчув, що його люблять. Що його не тільки карають, але й люблять. Любов може охолонути. Ми знаємо Писання, коли написано, що любов охолонути може через ріст беззаконня. Ну, коли християни поводять себе неправильно, і любов охолоджає. Навіть через одну людину може приносити одна людина, приносити багато шкоди в Царство Боже, і в общину, і в церкві. І через одну людину, яка поводиться погано, люди просто раз прийшли, стикнулися з цією людиною, друге, третє, і більше не хочуть ходити в ту церкву, не хочуть ходити на зібрання. Хоч вони хочуть йти за Богом, але через якусь людину, яка має скверний характер, яка от така от постійно злобна така, можливо, вона віруюча, але поводиться себе так, то Охолоджає любов. Можливо, пропадати, знаєте, ну, є різні випадки, коли ну, втрата близької людини, чи коли діти почали вживати чи наркотики, алкоголь, чи коли віруючі батьків діти попали в тюрму, чи якась ще біда сталася. Знаєте, нам в такому випадку потрібна нам доза безумовної любові, велика доза. Кожному з нас вона постійно потрібна. Но в такому випадку такій людині особливо потрібна і підтримка, і вона має бути безумовна, незалежно від того, що вона робить, яке положення має, чи ще щось, вона потребує це, така людина. І ми всі потребуємо це. Ми всі можемо приймати цю любов тільки на Голгофському хресті і являти її до інших. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Знаєте, перебувати в любові Господній, читаючи Слово Боже, бачачи, як Господь любить нас. Просто помічати ті всі речі, які Господь зробив нам, які зробив на Голгофському хресті, наскільки Він сильно любить. Написано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Христос помер за нас, коли ми були грішниками. Тобто, коли я грішив, коли я недостойний, а мене любить Бог. І коли це усвідомлення приходить, коли ти читаєш Писання і бачиш в житті Божу руку, Божу турботу, і ти перебуваєш в любові Господній. І ще більше бажання стає жити, бажання проповідати Євангеліє, бажання благовестити, бажання любити, робити добрі справи. Просто вдячність Богові. Я коли от розумієш ці речі, коли що ти не заслуговуєш цього, але Господь тобі це дає, не по заслугам своїм, а тому, що Бог є любов, це його природа. І життя стає світлішим, хочеться любити, хочеться прощати. І тільки через Писання, читаючи Писання, вникаючи в Писання, ми можемо це бачити. Ми можемо радіти, коли ми робимо добрі діла, коли люди дякують, коли ми, коли ми проповідуємо Євангеліє, коли ми, коли ми свідчимо людям за Христа, люди дякують. Ну, є моменти, коли люди не дякують, є моменти, коли люди погано відносяться, обзиваються всякими словами, тоді ще більше написано, що тоді Дух Божий на вас, що це радійте і веселіться, тому що так прослідували е, до вас і нагорода ваша на небесах. От тоді в ті моменти проявляється любов, і тоді більше нагорода. Бо коли ви любите, любимо тих, кого любить, кого, хто любить нас, яка за це нагорода, Господь говорить? Ну любіть ворогів своїх. Тих, хто проклинає, моліться, переслідує, моліться, благословляйте їх. І тоді проявляється ця любов, яка є в нас. А ми маємо цю любов. Написано, що любов Божа вилила в наші серця Духом Святим запечатаним нас. У нас є ця любов, ті, хто прийняли Христа, Дух Святий зійшов і дав цю любов. Просто її треба розігрівати. Її треба розігрівати на вчинках своїх, в житті своєму, в проповіді Євангелії, в благовісті, коли готуєте, коли робите якісь добрі справи, все робіть від душі Господа, все робіть з любов'ю. Коли, знаєте, от помічається цю любов, ну, недавно буквально декілька випадків, от я був зламав руку собі, ну, якби випадково так, І я не міг ні бульбу почистити, їсти приготувати, нічого не міг. І кожен день тратити гроші на десь на обід, тут трошки не було можливості. Але Бог настільки потурбувався про мене, Він послав брата одного. І він щодня ходив зі мною на благовістя, підтримав мене в молитві і також купляв мені обід. І я просто бачу, як Господь послав, як Господь турбується в такий момент про мене, про нас всіх. І я бачу, я перебуваю в цій любові. Коли в мене закінчились гроші, там лишалось, може, на два-три дня, мені ще десь там тиждень часу треба було якось щось чимось харчуватися. Ну, я просто в думках сказав: Господи, що я буду далі? І знаєте, Господь потурбувався. Вечором дзвонить брат, каже, я тобі там скинув, ну, там, определену суму, там, більше тисячі гривень. І я поняв, Господь потурбувався, Господь любить. Він потурбувався, щоб я мав що далі харчуватися. Я відклав був двісті гривень на десятину, і подзвонили брати з тюрми, попросили щось купити. Якраз двісті, двісті гривень було достатньо на це, що вони просили. Я кажу: Господи, я їх відклав на десятину, але браття просять, ну можна я куплю їм? Якби я прийняв рішення взяти двісті гривень на наступний день в карман, все, я їм куплю. Тобто десятину не дам, хоч відклав. Я їду маршрутки, заблаговістив, і водій каже: підійди до мене. Я думаю, зараз буде сваритися на мене. Він мені дає щось сунуть, каже, бери, я спочатку він каже, бери в ім'я Бога, я благословляю тебе. Я взяв, вийшов з маршрутки, відкриваю двісті гривень. І я поняв, Господь не хоче, щоб я ці гроші, які я відклав на десятину, щоб я їх чіпав. Щоб, знаєте, щоб моя совість потім не мучила, Господь так зробив. І це Божа любов. Господь так проявляє свою любов. Знаєте, дивлячись на Господа Ісуса Христа, дивлячись на Голгофу, перебуваючи в Його любові, перебуваючи в Слові Божому, коли ми зростаємо в любові, і ми тоді зможемо віддавати цю любов. Любов потрібно доводити. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були грішниками. Бог доводить свою любов. І нам потрібно любов інколи доводити. Тому що, знаєте, я коли був невіруючим, у мене була сім'я, я думав, що я люблю сім'ю. Я гроші давав, все їсти було, щоб діти, все було, матеріально було, але мене вдома не було. Я більше часу проводив з друзями, там, в машині, з друзями, а вдома приїжджав вечір, ранку їхав, сина міг бачити раз в два дня, але я думав, що я люблю їх. Я думав, що таким чином я довожу свою любов. Ну, любов доводити треба жертвувати. Тоді, коли ти хочеш, і навіть коли не хочеш. Коли в тебе є якісь, щось треба зробити свої справи, але треба з дитиною побути, уроки повчити, погуляти з дитиною, жінку може там чи десь погуляти з жінкою, чи чоловікові щось проявити, якусь смирення, приготувати щось їсти, ну, будь, будь-яким чином, але треба й доводити. Інколи буває, що треба доводити, тому що інколи наша поведінка може відповідати не зовсім тому, на що ми, що ми говоримо.
Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Любов допомагає нам прощати. Тільки коли любиш, тобі легше прощати. Тільки коли ти маєш цю любов до ближнього, і він проти, прогрішився проти тебе, тобі легше прощати. Бо коли я не люблю людину, і він щось зробив, я нібито я тебе прощаю. А насправді я тебе не хочу бачити, не хочу знати взагалі все, з мого життя пропаде. Ну коли ти любиш, а особливо, знаєте, коли, от коли віруючі таке роблять, це дуже боляче. Ну, буває, коли не віруючі, не віруючі, коли то відносяться якось не так, не подобається. І, знаєте, якщо в твоєму серці, в твоєму разумі, щоб людині заблаговістити, щоб людину привести до Христа, ти завжди будеш шукати любі шляхи, щоб проявити йому любов і розказати йому за Христа, незважаючи на те, як він тебе поводиться. Оце Божа любов, тому що та любов, яка в наших серцях, вона любить людей, вона хоче любити людей. Можливо, не вмієш, не знаєш як, але читай Євангеліє, перебувай в цьому, там написано, там багато де Господь нас вчить. І голодних, і бідних, і, і голих, і в тюрмах, і в лікарнях, і постригти, і нагодувати, і переодіти. Багато де Господь показує нам, як проявляти цю любов, як проявляти турботу до людей, чим показуючи, чим буде видно, що ти любиш Господа. Бо тільки серце, наповнене Божою любов'ю, може довго терпіти, усе зносити, не величатися. Коли ти щось знаєш краще, чим чи щось вмієш. Коли ти любиш, тоді ти нікого не принижуєш і контролюєш свої слова, щоб не поранити ними. Тому що багато ми можемо щось десь в суперечці, десь так сказати, щоб поранити брата чи сестру, що потім їй буде боляче. Ти навіть того не помітив. Ну коли ти любиш, контролюєш себе, ти цього не зробиш. Коли з тобою поводяться грубо, ти не рвешся до гніву, щоб злом за зло відповісти. Тому що любов не чинить зла ближньому. І любов, тож любов виконання закону. Як важливо нам перебувати в цій любові, щоб дотримуватись Божих заповідей. Через дотримання заповідей Господніх ми показуємо, що ми любимо Господа. Людина, яка не любить, це страшна людина. Це така людина, ну, страшно з такою бути. Бог хоче, щоб ми розуміли Його, як Він сильно любить нас і людей, щоб ми говорили їм про це, щоб ми на кожному місці не забували, щоб в нашому серці оцей вогонь горів. Завжди людям сказати про Христа, завжди сказати їм про те, як Він любить людей, щоб люди прийшли до Христа, покаялися, вірили і спаслися. Тому що в Божому плані було прийти на цей світ і спасти людей. Якщо ми дійсно хочемо вміти любити, то треба молитися про це і читати Євангеліє, читати Слово Боже, перебувати в Слові Божому.
Нехай Господь, щоб запалив наші серця тою любов'ю, бо Бог є любов, Бог є джерело любові. Тільки в Христі ми можемо брати ту силу. І якщо ти хочеш довго терпіти, якщо ти хочеш бути милосердним, то люби. Якщо ти хочеш не заздрити, не хочеш рватися до гніву, то люби. Якщо ти хочеш все зносити і все терпіти, мати силу, то люби. Тільки любов допомагає нам все це робити. Отже, любов до Ісуса Христа – це дотримання Його заповідей. Заповідь: любіть Бога і люби ближнього. І ідіть проповідуйте Євангеліє. Просто любіть. І ідіть і проповідуйте Євангеліє. Господь закликає всіх нас. Молися, читай Євангеліє, говори людям про Христа, свідчи. Як вмієш, так і говори. Як брат один казав, він не знає, як благовістити, ми сказали, те, що написано в Біблії, те й говори. І все, Слово Боже, воно живе та діяльне, воно буде людей міняти. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Джерело любові Бог, Ісус Христос. І черпаємо в Нього цю любов і віддаємо її людям. Любов має бути нелицемірна. Любов має бути братня. Любов будує. Вона має будувати. Коли любиш, то дбаєш про інших. Любов, вона віддає. Любов треба зміцняти до братів. Коли є моменти, коли людина десь спотикнулася, йому потрібна любов. Звісно, молитися за нього, щоб він не грішив. Коли ми бачимо, що брат грішить, моліться за нього. Є гріхи на смерть, є не на смерть, є моменти, коли, коли треба докорити, показати і показати, направити, як вийти з цього, як виправитись. Але треба це все зробити з любов'ю. Більше любити. І любов має бути видно, її видно на вчинках, і так само на словах, на нашій поведінці. Любов шукає об'єкт, кого любити. Тому треба віддавати, а не вимагати любов. І, і останнє хотів зачитати Слово Боже, перше Івана три чотирнадцять. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті життя в життя, бо любимо братів і сестер. А хто брата не любить, перебуває той в смерті. Можемо себе перевірити, чи ми перейшли від смерті в життя, чи ні. Чи ми любимо братів і сестер, чи ми любимо церкву, чи ми любимо Господа, і як воно проявляється на житті. І ми тоді побачимо, чи ми перейшли від смерті в життя. Тому що багато людей йдуть в ад, хоча вони нібито віруючі, хоча вони читають Євангелію і ходять до церкви, і говорять про Христа, але вони не люблять. А хто не має любові, той в смерті. І апостол Павло теж каже, що я би мав всі дари, а якщо я любові не маю, то я ніщо. Бо він звинячий. Це нічого не варте, якщо людина віруюча не має любові.
Я би хотів, щоб ми помолилися зараз, щоб Господь запалив наші серця, де потрібно велика доза безумовної любові, щоб ми її отримали в Господа і віддавали ближнім, щоб ми цю любов проявляли і на словах, тому що наші слова теж багато що говорять, але і на ділі. Не тільки говорити добре, що треба робити добро, а й на ділі це проявляти. Десь смиритися, десь терпіти, десь промовчати, десь проявити якусь поблажку, якщо це не суперечить Слову Божому, щоб він не грішив. Тобто проявляти на ділі. Давайте помолимося, і хай Бог нас всіх благословить, щоб вогонь любові горів і не згасав. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе во ім'я Ісуса Христа. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас, не в тому любов, що ми полюбили, а в тому, що Ти полюбив нас. Господи, Ти полюбив нас тоді, коли ми були грішниками. Ти помер на хресті за наші гріхи. Ти показав цю любов, Ти довів цю любов. Господи, і Ти сказав: любіть Бога і любіть ближнього. Любіть так, як полюбив я вас. Господи, допоможи нам виконувати волю Твою, допоможи нам любити Тебе, любити один одного, проявляти цю любов на словах і на ділі, Господь, щоб, роблячи добрі діла, прославилось ім'я Твоє. Господи, щоб ми не знемагали, щоб ми завжди бачили Тебе, бачили там, де Ти помирав на Голгофському хресті, перебували в Твоїй любові, Господь, щоб ця любов запалила і запалювала наші серця і запалювала інші серця, щоб вона не згасала, щоб любов не охолоджала, Господь, щоб вона була не лицемірною, але була братньою. Благослови нас на це, благослови церкву нове життя, братів і сестер. І нехай через цю церкву, через братів і сестер, цієї общини, Господь, буде ім'я Твоє прославлене. І благослови кожного, хто хоче йти благовістити, хто має бажання, но ще не має сміливості, щоб встали і пішли. Ти пробуди це, Господь. Ти пробуди бажання в кожному з нас. І забери всяке нас, все, що не будує, все, що не від Тебе, це все спали і забери. А все, що від Тебе і Твоє, зрости, Господь. Дякую Тобі, Отець Небесний, що Ти чуєш нас, що Ти і зараз спостерігаєш за нами, що Ти любиш нас, не покинеш нас і доведеш нас до Царства Небесного. Уповаємо на Тебе, надіємося на Тебе, єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.